четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, двадцять два нуль нуль, Львів, штаб-квартира М Г Б. Полковник Павло Судоплатов сидить у своєму кабінеті на третьому поверсі будівлі М Г Б у центрі Львова. Перед ним на столі папка з грифом «Совершенно секретно», червона обкладинка. Операція «Велика Мисливська». Йому п'ятдесят два роки. Він у М Г Б з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, спеціаліст по боротьбі з українськими націоналістами. За його командою проведені сотні операцій, тисячі арештів. Але одна ціль досі уникає його – Роман Шухевич. Судоплатов відкриває папку. Читає доповідь агента Макар Микола Мельник, колишній зв'язковий ОУН, якого завербували рік тому під загрозою розстрілу сім'ї. четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року агент Макар повідомляє: об'єкт Тарас, кодова назва Шухевича, знаходиться у селі Білогорща, у будинку вчительки Хробак Наталії Іванівни. Перебуває там від першого березня, з ним охоронець, особа не встановлена. Можливо, ще одна-дві особи. Озброєння, автомати, пістолети, гранати. Судоплатов читає ще раз. Білогорща. Село за десять кілометрів від Львова, маленьке, непримітне. Він встає, підходить до карти на стіні, знаходить Білогорщу, село на пагорбі навколо ліси, будинок Хробак на краю села, біля лісу, ізольований від інших будинків. Судоплатов думає, якщо це правда, це найважливіша операція за всі роки. Шухевич – це голова УПА, мозок всього підпілля. Його шукають з тисяча дев'ятсот сорок третього року, сім років, тисячі облав по всій Західній Україні, сотні агентів, десятки провалених операцій. І ось, нарешті, точна адреса. Але Судоплатов також знає, це може бути пастка. ОУН вміє дезінформувати, вони можуть спеціально злити фальшиву інформацію, заманити М Г Б у засідку. Він викликає заступника, майора Селівановського. Селівановський, скільки у нас є людей у Львові і околицях? Селівановський, молодий, років тридцяти п'яти, худий, з окулярами, розгортає список. У Львові триста оперативників М Г Б, у районі чотириста солдатів внутрішніх військ, разом сімсот. Всіх підняти, негайно. Збір о четвертій ранку, виїзд о п'ятій. Оточуємо село Білогорща. Будинок Хробак, особлива увага, подвійне кільце. Нікого не випустити, ні миша не проскочить. Так точно. А якщо це дезінформація? Судоплатов дивиться на нього холодно. Тоді агент Макар і вся його родина будуть розстріляні. Він знає це. Він не ризикне. Інформація достовірна.
Селівановський кивнув. Судоплатов продовжує. Готуємо штурмову групу. п'ятдесят найкращих автоматників, кулеметники – п'ять Дегтярьових, снайпери – троє, гранатометники. Якщо Шухевич відкриє вогонь, накриваємо будинок усім, що є. Живим він не потрібен, мертвий теж підійде. А якщо здасться? Судоплатов усміхається. Він не здасться. Це Шухевич. Він боєць до кінця. Читав його справу. Він воював ще під німцями, у Нахтігалі, досвідчений, холоднокровний. Він краще загине, ніж здасться. Готуємося до бою. четвертого березня, двадцять три нуль нуль, село Білогорща, будинок Хробак. Роман Шухевич сидить за столом у маленькій кімнаті. Йому п'ятдесят років, сиве волосся, зморшки навколо очей, але постава пряма, погляд твердий. Перед ним на столі карта Західної України, документи, листи від крайових проводів. Він працює, планує операції, пише накази, координує загони. Він тут, у цьому будинку, третій день. Прийшов першого березня, після того, як попередня криївка стала небезпечною, сусіди щось запідозрили. Наталія Хробак, вчителька місцевої школи, підпільниця О У Н, надала притулок. Будинок маленький, дві кімнати. У одній Шухевич працює. У другій спить його охоронець Василь Дмитрів Яструб, чоловік років тридцяти, широкоплечий, мовчазний, з Шухевичем з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, вірний до смерті. Ще тут Іван Крук, зв'язковий, молодий, років двадцяти трьох. Він прийшов сьогодні вранці, приніс листи від крайового проводу Тернопільщини. І Наталія Хробак, господиня. Їй сорок років, вдова, чоловік загинув на війні, викладає у школі українську мову. У підпіллі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Четверо людей. Шухевич піднімає голову, дивиться на годинник, стінний, старий, німецький, двадцять три п'ятнадцять. Він встає, підходить до вікна. Виглядає крізь завісу. На дворі темно, тихо, село спить. Але він відчуває щось, неспокій, інтуїція, що не підводила його всі ці роки. Він підходить до сусідньої кімнати, де Яструб чистить автомат. Василю. Яструб підводить голову. Так, Роман Йосипович, перевір зброю. Всю. Патрони, гранати. І вікна перевір, чи всі зачинені, чи завіси щільні. Яструб дивиться на нього. Щось не так? Не знаю, відчуття, можливо, нічого, але краще перевірити. Яструб кивнув, він звик довіряти чуттю командира. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, чотири нуль нуль, околиці Білогорщі. Колона вантажівок зупиняється за кілометр від села, сімсот чоловік вилазять. Оперативники Ем Ге Бе у цивільному, але з автоматами, солдати внутрішніх військ у формі, зелені шинелі, каски. Судоплатов стоїть біля першої вантажівки, тримає карту, збирає командирів. Слухайте план. Село Білогорща, ось тут. Будинок Хробак тут, на краю села, біля лісу. Оточуємо село по периметру. Перше кільце – кожні п'ять метрів один боєць. Друге кільце – навколо будинку, кожні три метри. Ніхто не виходить, ніхто не входить.
Командири кивають. Штурмова група п'ятдесят чоловік, командир, капітан Резніченко. Ви підходите до будинку о п'ятій тридцять, пропонуєте здатися. Якщо відмовляють – штурм. Кулеметники, снайпери на позиціях навколо будинку. Якщо стріляють – накриваємо. Капітан Резніченко, чоловік років сорока, з обличчям, повним шрамів, питає: а якщо у будинку цивільні? Жінки, діти. Там немає дітей. Жінка є Хробак, вона бандитка, підпільниця О У Н. Якщо з ними, сама винна. Завдання – знешкодити Шухевича. Будь-якою ціною. Резніченко кивнув. Судоплатов продовжує. Рухаємося тихо, без сирен, без криків. Якщо Шухевич почує, втече у ліс. Там його не знайдемо. Усі зрозуміли? Так точно. Рухаємося. чотири тридцять. Оточення села. сімсот чоловік тихо оточують село. Вони йдуть пішки, останні п'ятсот метрів, напівзігнувшись, безшумно. Розташовуються по периметру. Перше кільце навколо всього села на відстані двохсот метрів від останніх будинків. Через кожні п'ять метрів солдат з автоматом. Вони лягають у траву, у кущі, ховаються. Друге кільце навколо будинку Хробак. триста чоловік. Через кожні три метри – боєць. Вони оточують будинок щільним колом на відстані п'ятдесяти метрів. Судоплатов стоїть за сто метрів від будинку біля краю лісу, тримає бінокль. Дивиться на будинок. Маленький, одноповерховий, дерев'яний. Стіни пофарбовані у білий колір, але фарба облупилася. Дах крутий, критий бляхою. Два вікна спереду, одне збоку. Двері з фронту. Навколо невеликий город, огорожа дерев'яна. За будинком – сарай, криниця. Тихо. У вікнах темно, ніякого руху. Судоплатов дивиться на годинник. чотири сорок п'ять. Ще п'ятнадцять хвилин до світанку. Він чекає. Нехай світає. При світлі краще бачити. нуль п'ять нуль нуль. Світанок. Небо на сході світлішає. Темрява відступає. Село проявляється у сірому світлі світанку. У будинку Хробак досі тихо. Ніякого руху. Судоплатов дає знак Резніченку. Той киває, повертається до штурмової групи. Рухаємося. Тихо. Оточуємо будинок ближче. п'ятдесят автоматників підводяться, йдуть до будинку. Напівзігнувшись, обережно. Вони підходять на тридцять метрів. Розташовуються по колу. Резніченко бере гучномовець, трофейний, німецький. Піднімає до рота. Увага! Будинок оточений. Виходьте з піднятими руками, це ваш єдиний шанс. Голос розноситься у тиші світанку. Луна відбивається від будинку. Тиша у відповідь. Резніченко чекає хвилину. Потім повторює. Будинок оточений! Виходьте, інакше відкриваємо вогонь. Тиша. Раптом рух у вікні. Завіса здригнулася. Резніченко напружується. Виходьте!
Завіса розсовується. У вікні з'являється обличчя. Чоловік років п'ятдесяти, сиве волосся. Шухевич. Він дивиться на солдатів навколо, оцінює, рахує. Резніченко кричить: «Ви оточені, виходьте!» Шухевич дивиться на нього. Потім усміхається. Холодно, без радості. І ховається за завісу. Резніченко розуміє, він не вийде. Готуватися до штурму. п'ять п'ятнадцять. Перша спроба штурму. двадцять автоматників підходять до будинку. Обережно. Тримають автомати наготові. десять – до фронтових дверей. десять – до бокових вікон. Резніченко кричить останній раз. «Виходьте! Останнє попередження. Тиша. Він дає знак. Четверо солдатів підбігають до дверей. Один піднімає ногу, вибиває двері прикладом, двері тріщать, відлітають всередину. Солдати кидаються всередину. Раптом постріл. Різкий, гучний, автоматна черга. Перший солдат падає у дверях. Куля в голову, він мертвий миттєво, черга знову. Другий солдат падає, куля в груди. Третій солдат намагається відскочити, черга влучає його в живіт. Він падає, кричить. Четвертий відступає, ховається за косяком дверей. З вікна будинку ще черга. По солдатах, що біля вікон. Двоє падають. Решта солдатів залягають, ховаються за укриттями, огорожею, деревами, кущами. Резніченко лежить за огорожею, кричить у рацію. Відбивають штурм. Троє вбитих, двоє поранених. Запитую дозвіл на вогонь. Судоплатов, що стоїть за сто метрів і дивиться у бінокль, бачить це. Він хапає рацію. Дозвіл на вогонь. Кулемети. Вперед. Накривайте будинок. п'ять двадцять. Початок обстрілу. П'ять кулеметів Дегтярьова виносять на позиції. Розташовують на відстані п'ятдесяти метрів від будинку, по колу. Встановлюють на сошки. Кулеметники лягають за кулемети, ціляться. Резніченко кричить «Вогонь!». П'ять кулеметів відкривають вогонь одночасно. Гуркіт нестерпний. Кулі рвуть дерев'яні стіни будинку, вибивають вікна, б'ють по даху. Дерево тріщить, летять щепки. Завіси роздираються, шибки розлітаються. Обстріл триває хвилину, дві, три. Будинок перетворюється на решето, стіни продірявлені сотнями куль, вікна вибиті, дах частково обвалився. Раптом з будинку відповідь. Поодинокий постріл. Точний. Один кулеметник хапається за голову, падає. Куля прошила каску, влучила в чоло. Шухевич стріляє. Він у будинку, за обваленими меблями, за купою цегли. Стріляє крізь дірку у стіні. Точно, економно. Він знає, патронів мало. Кожен постріл має рахуватися. Другий постріл. Ще один кулеметник падає, поранений у плече. Кулемети продовжують стріляти, але вже обережніше. Кулеметники ховаються за укриттями, п'ятнадцять тридцять. У будинку. Шухевич сидить за купою уламків, перевернутий стіл, обвалена частина стіни, цегла.
Він тримає автомат Пі Пі Еш, дивиться крізь дірку у стіні, бачить кулеметників, рахує п'ять кулеметів. Навколо будинку десятки солдатів, за ними ще десятки. Багато, дуже багато. Він обертається. Позаду нього у куті кімнати Василь Яструб. Він тримає другий автомат, стріляє крізь вікно, короткі черги, точні. У другій кімнаті, біля дверей, Іван Крук. Він тримає гвинтівку, стріляє по тим, хто намагається підійти до дверей. Наталія Хробак сидить у найзахищенішому кутку за цеглою. Вона поранена. Осколок від кулі зачепив ліву руку, кров тече. Але вона перев'язує рану сама, ганчіркою, не скаржиться. Шухевич кличе Яструба. «Василю, скільки патронів?» Яструб озирається. «У мене два магазини. Ще тридцять патронів окремо. У мене теж два магазини. У Крука?» Крук відповідає з другої кімнати. «Двадцять патронів до гвинтівки. Мало. Дуже мало». Шухевич дивиться на гранати, що лежать біля нього. Три штуки, еф один, совєтські, трофейні. Він розуміє, довго не протримаються. Патронів на годину, максимум дві, потім кінець. Але він не здасться. Ніколи. Яструб питає. Роман Йосипович, прориватися? Шухевич дивиться на нього. Прориватися? Назовні сотні солдатів, кулемети. Їх четверо. Прорватися неможливо. Ні, Василю, тримаємося тут, поки є патрони. А потім, Шухевич мовчить, потім показує на гранати, потім ці. Яструб розуміє. Київ. Наталія Хробак піднімає голову. Романе, може я вийду? Скажу, що мене примусили вас ховати. Може, вони повірять? Шухевич дивиться на неї. Не повірять, Наталю. Вони знають, хто ти. Ти у списках О У Н. Тебе розстріляють або відправлять у табори. Краще тут. Наталія мовчить. Потім киває. Тоді тут. Друга спроба штурму. Судоплатов вирішує спробувати ще раз. Він викликає по рації Резніченка. Штурмуйте знову. Цього разу до гранати. Кидайте у вікна, у двері, потім штурм. Резніченко збирає тридцять чоловік, роздає їм гранати, по дві на кожного. Підходимо з різних боків, на мій сигнал кидаємо гранати одночасно, потім вбігаємо, солдати кивають, вони бачили, що сталося з першою штурмовою групою. Вони боятися, але наказ є наказ, вони підповзають до будинку, з трьох боків, фронт, праве крило, ліве крило. Резніченко піднімає руку, чекає, поки всі займуть позиції, опускає руку, сигнал. Тридцять солдатів кидають гранати, шістдесят гранат летять у будинок, у вікна, у двері, на дах. Вибухи, один за одним оглушливі, будинок здригається, стіни тріщать, дах провалюється частково, дим, пил, уламки летять. Резніченко кричить «Вперед!». Тридцять солдатів підводяться, біжать до будинку. З диму і вогню автоматна черга.
Троє солдатів падають. Ще черга з іншого кута будинку. Двоє падають. Солдати зупиняються, залягають. Шухевич і Яструб живі. Вони перечекали вибухи, сховалися за цеглою. Тепер стріляють. Крук теж стріляє. Він поранений, осколок влучив у ногу, але він тримається. Стріляє з гвинтівки, по одному пострілу. Солдати відступають знову, ще четверо вбитих, шестеро поранених. Судоплатов дивиться у бінокль, лютіє. Вже дев'ять вбитих, п'ятнадцять поранених, а Шухевич досі живий, він хапає рацію, припинити штурми, обстрілювати будинок безперервно, усі кулемети, усі автомати, поки не замовкнуть. шістнадцять тридцять, суцільний обстріл. П'ять кулеметів починають стріляти безперервно, до них приєднуються десятки автоматників. Сотні куль щосекунди влучають у будинок, стіни обвалюються, дах провалюється повністю, будинок перетворюється на руїни, усередині – пекло, кулі свистять, уламки летять, пил засліплює очі, Крук кричить з другої кімнати «Мене поранило». Шухевич озирається, Крук лежить на підлозі, тримається за живіт, кров, Наталія повзе до нього, намагається перев'язати. Обстріл не зупиняється. Хвилина дві-три. Крук кричить знову слабше. «Романе, я не витримаю». Шухевич переповзає до нього. Бачить рану, живіт розірваний кулею. Смертельна рана. Крук дивиться на нього. «Романе, мені кінець?» Шухевич мовчить. Потім киває. «Так, Іване». Крук усміхається слабо. «Тоді передай матері, якщо зможеш, що я не здався». «Передам». Крук закриває очі. Дихає важко. Ще хвилину. Потім зупиняється. Мертвий. Троє залишилося. сім нуль нуль. Шухевич приймає рішення. Обстріл триває. Будинок вже не будинок. Купа уламків, обгорілого дерева, цегли. Шухевич сидить за уламками, рахує патрони. У нього залишився один магазин до автомата, тридцять п'ять патронів. У Яструба один магазин, двадцять патронів окремо, гранат три. Він дивиться на Яструба. «Василю, скоро патрони закінчаться». Яструб киває. «Знаю». Коли закінчаться гранати, Яструб дивиться на гранати. Розуміє. Так, Роман Йосипович. Шухевич дивиться на Наталію. Вона сидить у кутку, тримається за поранену руку. Обличчя бліде, але спокійне. Наталю. Вона дивиться на нього. Я знаю, Романе. Коли закінчиться, буду з вами. Шухевич киває. Вони чекають. вісім нуль нуль. Третя спроба штурму. Обстріл зупиняється. Судоплатов віддає наказ штурмувати знову.
Цього разу п'ятдесят чоловік одночасно з усіх боків. п'ятдесят солдатів підводяться, біжать до руїн будинку, стріляють на ходу, кричать. З руїн – вогонь. Шухевич стріляє, Яструб стріляє, черги короткі, точні, солдати падають, один, другий, п'ятий. Вони добігають до руїн, перелазять через уламки, вбігають всередину. Шухевич зустрічає їх чергою в упор. Троє падають, Яструб стріляє збоку, ще двоє падають, решта солдатів кидають гранати. Вибухи. Наталію Хробак вбиває осколком. Вона падає, мертва миттєво. Яструба ранить у ногу. Він падає, але продовжує стріляти. Шухевич стріляє останню чергу, магазин порожній. Він відкидає автомат, хапає пістолет. Стріляє. Один солдат падає, другий. Солдати кидаються на нього. Він б'є одного прикладом пістолета, другого – ногою. Але їх багато, занадто багато. Його збивають з ніг. Він падає. Яструб кричить, намагається підвестися, щоб допомогти, але ногу не слухається. Шухевич лежить на спині, над ним солдати, цілять автомати. Він хапає гранату, що лежить поруч, витягує чеку. Солдати бачать. Очі розширюються, вони кидаються назад, вибігають з руїн. Шухевич дивиться на гранату у руці. Чотири секунди. Три. Два. Він дивиться на Яструба. Той дивиться на нього. Київ. Один. Вибух. Вісім тридцять. Після вибуху. Судоплатов чекає десять хвилин, потім віддає наказ перевірити. Двадцять солдатів обережно підходять до руїн, заходять всередину, знаходять тіла, троє, двоє чоловіків, одна жінка, один чоловік старший, сиве волосся, обличчя понівечене вибухом, впізнати важко. Судоплатов заходить всередину, дивиться на тіло, наказує: роздягніть, шукайте особливі прикмети. Солдати роздягають тіло, шукають, знаходять на лівій руці біля зап'ястка шрам, старий, довгий. Судоплатов дивиться на шрам. У справі Шухевича записано «шрам на лівій руці, отриманий у юності». Це він, Роман Шухевич. Судоплатов відчуває полегшення. Нарешті. Після семи років він озирається на руїни. Бій тривав п'ять годин, сімсот чоловік проти чотирьох. Втрати Ем Ге Бе він рахує по звітах. двадцять дев'ять убитих, сорок вісім поранених. Четверо тримали п'ять годин проти семисот. Це не перемога, це соромна бійня. Він віддає наказ. Тіла до Львова. Для експертизи. Руїни зрівняти з землею. Свідків ніяких. Усі, хто бачив бій, мовчати. Хто розповість – трибунал. Тіла відправили до Львова. Експертиза підтвердила – це Роман Шухевич, Василь Дмитрів, Наталія Хробак. Ще одне тіло, Іван невстановлений, пізніше виявили, Іван Біласюк, псевдо Крук, зв'язковий ОУН. Тіло Шухевича відправили до Москви. Сталін наказав кремувати, прах розвіяти, щоб не було могили, щоб ніхто не міг вшанувати пам'ять. У Москві святкували тиждень, газети писали на першій сторінці: «Головарь бандитов Шухевич уничтожен».
Судоплатова нагородили орденом Леніна, іншим учасникам операції – медалі, грошові винагороди. Але у закритих звітах М Г Б писали інше. Повний звіт про операцію мав гриф «Совершенно секретно», «Хранить вечно». У ньому було написано: п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Белогорща ліквідовано голову О У Н УПА Шухевича. Операция продолжалась пять часов. Бандиты оказали ожесточенное сопротивление. Наши потери – двадцать девять убитых, сорок восемь раненых. Бандиты уничтожены – четыре человека. двадцать девять убитых, сорок восемь поранених. Проти чотирьох повстанців. У будинку без укріплень, з обмеженою кількістю боєприпасів. Це був соромний провал. Регулярна армія з величезною перевагою ледь впоралася з чотирма людьми. П'ять годин бою, семисот проти чотирьох. Про це мовчали сорок років. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, коли Україна стала незалежною і архіви відкрили. Історія бою стала легендою. Роман Шухевич – людина, що вісім років тримала у страху всю совєтську репресивну машину. Людина, що не здалася до останнього подиху. Людина, що загинула з зброєю в руках, забравши з собою десятки ворогів. Василь Дмитрів Яструб – вірний охоронець, що залишився з командиром до кінця. Іван Біласюк – Крук. Молодий зв'язковий, що міг втекти, але залишився битися. Наталія Хробак – вчителька, підпільниця, що дала притулок і загинула разом з тими, кому допомагала. Четверо героїв. Четверо, що не зламалися. Вічна пам'ять Роману Шухевичу, Василю Дмитріву, Івану Біласюку, Наталії Хробак і всім бійцям УПА. Слава Україні! Героям слава!